Є дні, що минають непомітно і зникають без сліду, нічого не залишають по собі, нічого не знаменують собою. Але є день, що ніколи не минає, що завжди з нами. Україна у своїй долі має такий день – дев'яте березня. День, який явив світові Шевченка, великого сина великого народу.
Реве та стогне Дніп широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилю підійма, додолу верби гне високі, горами хвилю підійма, і блідий місяць на ту пору із хмари де не вигляда, неначе човен в синім морі, то виринав, то потопав, неначе човен в синім морі, то виринав, то потопав. Ще треті півні не співали, ніхто ніде не гомонів, сичі в гаю перекликались, а ясен враз ураз скрипів. Сичі в гаю перекликались, а ясен враз ураз скрипів.
З цих слів
Реве та стогне Дніпр широкий з поеми «Причинна» розпочинається Кобзар Великого Тараса. З цих слів йде початок Шевченка як поета. Такі прості і доступні, і водночас геніальні рядки стали відомою народною піснею і символом України, яку знають в Європі і у всьому світі.
Наш захід ми присвячуємо генію українського народу, великому патріоту України і її пророку. Пошана і вдячність наповнюють серця усього людства, бо Тарас Шевченко не тільки співець України, він митець на всі часи, на всі віки, для всіх людей на землі. Він возвеличив Україну, весь український народ, а з ним і просту українську жінку. Образ жіночої долі проходить через його поезію і життя.
Так, саме навесні прийшов у світ цей геній людства, щоб усіх от сну нас розбудить. дев'ятого березня тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року в селі Моринці Звенигородського повіту Київської губернії, нині Черкащина, народився Тарас Григорович Шевченко.
Минуло вже понад два століття з того часу, коли на світ прийшов син раба, що своїм геніальним талантом поета, художника, пророка зробив неможливе. Врятував і відряди, відродив цілий народ, подарував цивілізації шедеври пензля й пера, і в трьох іпостасіях – особистій, національній і загальнолюдський – явив непотьмарені ніким і нічим правдолюбність і волелюбність.
Тарас. Тарас Григорович. Тарас Григорович Шевченко. З цим іменем на планеті ідентифікується Україна, українство, українське. Хто б не був і де б не жив, той, хто прочитає Кобзаря, вже не зможе уявити без долі, без цієї книжки своєї долі.
Його творчість стала духовною основою формування сучасної української нації. Для українців усіх наступних поколінь він став потужним джерелом національної свідомості, символом України. Він був сином мужика і став володарем у царстві духа. Він був кріпаком і став велетнем у царстві людської культури, писав Іван Франко.
З безмежного болю і з неосяжної любові народжені його слова. вісімнадцятого квітня тисяча вісімсот сорокового року в Петербурзі з'являється друком перша збірка поета під назвою «Кобзар». Кобзар в нашій історії – це не просто книга, це сплав непримиренності до катів і неприйняття духовного рабства. Вона призначена для пробудження усіх синів у всі століття, як сказав поет. Сам народ визнав Кобзаря своєю безсмертною книгою.
Однією з провідних тем, котра хвилювала Тараса Григоровича, була жіноча доля. Проте жіноча тема в поезії Шевченка не була просто темою творчості, вона була тим нестерпним споконвічним щемом душі, тим згустком крові, який не давав спокійно жити. Він запікся болем у неспокійному, щирому серці людини, поета-кріпака, співця народу. Шевченко не міг спокійно спостерігати за тяжким життям українок. Його душа боліла. Коли він бачив, як жінок зневажають, ганьблять, ними нехтують. З особливою душевністю писав Шевченко про гірку долю жінки. Жінки, яка вміє кохати.
По діброві вітер виє, гуляє по полю, край дороги не до болю, до самого долу.
Хто ж викохав тонку, гнучку, в степу погибати?
Постривайте, все розкажу, слухайте ж, дівчата. Полюбила чорнобрива козака дівчина, полюбила, не спинила, пішов та й загинув.
Якби знала, що покине, була б не любила. Якби знала, що загине, була б не любила. Якби знала, не ходила б пізно за водою, не стояла б до півночі з миленьким вербою. Якби знала.
І то лихо попереду знати, що на світі зустрінеться, не знайте, дівчата.
Не питайте свою долю, само серце знає, кого любить, нехай в'яне, поки закохає.
Бо недовго чорнобриві, карі оченята, біле личко червоніє, недовго, дівчата.
До полудня та й зав'яне, брови полиняє. Кохайтеся, любітеся, як серденько знає.
Защебече соловейко в лузі на калині.
Заспіває козаченько в полі в долині, заспівує, поки вийде чорнобрива з хати.
А я її запитаю, чи не била мати. Станемо собі, обіймемось, обоє раденькі, заспіває соловейко, обоє раденькі.
Ніхто того не побачить, ніхто не спитає, де була, що робила, сама собі знаю. Любились, кохались, а серденько мліло. Воно чуло недолю, недоленьку, а сказати не вміло. Не сказала, осталась, день і ніч воркує, як голубка без голуба, а ніхто не чує.
Минув рік, минув другий, козака немає.
Сохне вона, як квіточка, ніхто не питає.
Чого в'янеш, моя доню? Мати не спитала. За старого багатого нищечку в'єднала.
Іди, доню, повз рушники, не вік дівувати. Він багатий, одинокий, будеш панувати.
Не хочу я панувати, не піду я, мамо. Рушниками, що придбала, спусти мене в яму. Нехай попи заспівають, а дружки заплачуть. Легше в труні лежать, аніж його побачить мама.
Не слухала стара мати, робила, що знала.
Все бачила чорнобрива, сохла і мовчала.
Не щебече соловейко в лузі над водою, не співає чорнобрива, стоячи під вербою.
Не співає, як сирота, білим світом нудить.
Без милого батько мати, як чужі люди. Без милого сонце світить, як ворог сміється. Без милого скрізь могила, а серденько б'ється.
Пішла вона вночі до ворожки, щоб поворожити, чи довго й на сім світі без милого жити.
Бабусенько, голубонько, скажи щиру правду, де милий серденький, чи жив, здоров, чи він любить, чи забув, покинув? Скажи ж мені правду, на світа хвилину. Бабусенько, голубонько, скажи, коли знаєш, бо віддає мене мати за старого заміж. Любить його моя сиза, серце його мовчити. Пішла, потопилась, жаль душу згубити. Коли не жив чорнобривий, зроби моя пташка, щоб додому не вернув. Тяжко мені, тяжко, там старий жде староста. Скажи ж, моя долю.
Добре, доню, спочинь трошки, чини ж мою волю. Сама колись дівувала, та й лихо знаю. Минулося, навчилася, людям помагаю. Твою долю, моя доню, позаторік знала, позаторік і зіллячка для того придбала. Тепер ось як каламар, ось тобі з полиці, на тобі сього дива, піди бо до криниці, поки півні не співали, умийся водою, вип'єш трошки сього зілля, все лихо загоїть. Вип'єш, біжи якомога, що б там ні кричало, не оглянься, поки станеш аж там, де прощалась. Отпочинеш, а як стане місяць серед неба, випий ще раз, не приїде, втретє випить треба. За перший раз, як за торік, будеш ти такою, а за другий серед степу тупне кінь ногою. Коли живий козаченько, то зараз прибуде, а за третій, моя доню, не питай, що буде. Та ще чуєш, не хрестися, бо все піде в воду. Тепер же йди, подивися на ту Грішну вроду.
Візьму зілля, спасибі, бабусю. Йти чи не йти?
Пішла, вмилася.
Ні, вже не вернуся.
Пішла, вмилася, мов не своя стала.
Друге, третє, та мов сон. В степу заспівала.
Плавай, плавай, лебедонько, по синьому морю. Рости, рости, тополенько, все вгору та вгору. Рости струнка та висока, до самої хмари. Спитай Бога, чи діжду, чи не діжду я пари.
Рости, рости, подивися за синє море, по тім боці моя доля, по сі гори, по сі гори.
Десь там милий чорнобривий по полю гуляє, а я плачу, літа трачу, його виглядаю. Скажи ж йому, моє серце, що сміються люди, скажи, що загину, коли не прибуде. Сама хоче мене мати в землю заховати. Хто ж її головоньку буде доглядати? Хто догляне, розпитає, на старість поможе. Доле моя, Боже милий, Боже.
Подивися, тополенько, як нема, заплачеш.
За схід сонця ранесенько, щоб ніхто не бачив.
Рости ж, серце тополенько, все вгору та вгору.
Плавай, плавай, лебедонько, по синьому морю.
Таку пісню чорнобрива в степу заспівала, зілля дива наробила, тополею стала.
Не вернуся додому, не діждала пари. Тонка, тонка та висока до самої хмари.
По діброві вітер виє, гуляє по полю, край дороги.
Шевченкова поезія давно стала найважливішим і нетлінним складником духовного єства українського народу. Шевченко – це не тільки те, що вивчають, а те, чим живуть. В своїх творах Шевченко гнівно виступав проти жіночого безправ'я. Він ніби зібрав воєдино в своєму зболеному серці страждання поневолених жінок усіх епох і розповів про них цілому світові.
У творах Шевченка переплелися долі кріпачок з долею неньки України. Боротьба гайдамаків та козаків з боротьбою народу за щастя і волю. Героїні поета нещасні жінки. Згадаймо Катерину, Лілею. Це все жінки без щастя і долі. Більшість дівчат Шевченкового часу ставали жертвами чиїхось поганих намірів. Кожна жінка-жертва для поета рідна та дорога.
За що мене, як росла я, люди не любили? За що мене, як виросла, молоду й вбили? За що вони тепер мене в палатах вітають, царівною називають, очей не спускають з мого цвіту, дивуються, не знають, де діти. Скажи мені, мій братіку, королеві цвіте? Я не знаю, моя сестро, і цвіт королеві. Схили свою головоньку червоно-рожеву до білого пониклого личенька лілеї. І заплакала лілея росою сльозою. Заплакала і сказала: брате мій, з тобою ми давно вже кохаємось, а я й не сказала, як була я людиною, як я мордувалась. Моя мати, чого вона? Вона все журилась і на мене, на дитину дивилась, дивилась і плакала. Я не знаю, мій брате єдиний, хто їй лихо заподіяв. Я була дитина, я гралася, забавлялася, а вона все в'яла, та нашого злого пана кляла, проклинала, та й умерла, а мене пан взяв догодувати. Я виросла, викохалась у білих палатах. Я не знала, що байстря я, що його дитина. Пан поїхав десь далеко, а мене покинув, і прокляли його люди, будинок спалили, а мене не знаю за що, вбити не вбили. Тільки мої довгі коси остригли та й били, острижену ганчіркою, та ще й реготались. Отаке то, мій братіку, було мені в світі молодого, короткого, не дали дожити люди віку. Я умерла зимою під тином, а весною я процвіла цвітом при долині, цвітом білим, як сніг білий, аж гай звеселила, а зимою люди, Боже мій, в хату не впустили, а весною, мов на диво, на мене дивились, а дівчата заквічали і почали звати Лілею, снігоцвітом і цвіт королеві, схили свою головоньку червоно-рожеву на білеє пониклеє личенько лілеї.
Балади «Русалка», «Тополя», Лілея, Утоплена промовляють прокляттям тих, хто наважився і згубив, граючись, жартуючи жіночу долю. Молодість, вроду, красу, розтоптав, знівечив і споплюжив гідність. У кожному з цих творів по-різному звучить тема кохання, зради, нещастя. Автор підніс жінку на найвищий п'єдестал чистоти і вірності почуттів, реальної краси і материнської величі.
На жаль, жодна жінка, описана Кобзарем, не знаходить щастя. Саме такою страдницею бачив поет її і в житті. Наймичка, відьма, сова, сліпа, Мар'яна Черниця, Марія. А серед них героїня-сирота, яка настільки сильно переживає цю розлуку і чекання, що стає гречиною. Дівчина зачарована, уночі гуляє берегом Дніпра і оплакує смерть свого коханого. Шевченко возвеличує щире почуття кохання і водночас засуджує жорстокий і злий світ, де неможливо зберегти сильні, чисті та справжні почуття.
Така її доля. О Боже мій милий, за що ж ти караєш її молоду? За те, що так щиро вона полюбила козацькі очі. Прости, сироту, кого ж їй любити? Ні батька, ні неньки, одна єдина пташка в далекім краю. Пошли ж ти їй долю, вона молоденька, бо люди чужії її засміють. Щаслива голубка високо літає, полине до Бога, милого питать, кого ж сиротина, кого запитає, і хто їй розкаже, і хто теє знає, де милий ночує, чи в темному гаї, чи в бистрім Дунаю коня напува, чи, може, з другою, другою кохає, її чорнобриву уже забува. Якби ж то далися орлині крила, за синім бо морем милого знайшла, живого б любила, другу б задушила, а до неживого у яму б лягла. Якби ж то дали... Не так серце любить, щоб з кимсь поділиться, не так воно хоче, як Бог нам дає. Воно жить не хоче, не хоче журиться. Журись, каже дума, жалю завдає. О Боже мій милий, така твоя воля, таке її щастя, така її доля.
Упродовж усього свідомого життя гріла та спопеляла Тараса Шевченка єдина гаряча любов до своєї знедоленої України, її народу і, зокрема, жінки-берегині. Вона в кожному рядку його невмирущої поезії. І на оновленій землі врага не буде супостата, і буде син, і буде мати, і будуть люди на землі.
Дякуємо всім за увагу.
Дорогі учні, е, хвилиночку уваги. Е, шановні, дорогі е, організатори цього змістовного, цікавого виховного заходу. Я хочу від себе особисто, від всіх вас подякувати нашим педагогічним працівникам Христині Романівні, Ольгі Мирославівні, Мирославі Андріївні за направду цікавий захід, який приурочений до двісті дев'ятої річниці з дня народження нашого генія української нації Тараса Григоровича Шевченка. Я дякую нашим здібним учням, які так гарно відтворили сценку вистави е, «Тополя». Я дякую за ті гарні поетичні е, віршування. Всі дуже, не хвилюйтеся, всі ви дуже всі гарно виступили, дуже гарно. Е, так що ви молодці, ви, ви нас найкращі, ви наші таланти, ви наші гордість нашого навчального закладу. І на завершення я хочу зацитувати слова нашого Шевченка чуть-чуть по-своєму. Борімося, поборемо, нам Бог допомагає. З нами правда, з нами воля, з нами правда, з нами сила і воля святая. Дякуємо.
Дякуємо за увагу.
Тепер гарно всі.